Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та гроші шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдан. Занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така і дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді? Нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава й воля святая. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава й воля святая. І воля святая. І воля святая.